Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Тіло ще одного загиблого дістало з-під завалів у Селидовому, що на Донеччині. Наразі відомо про двох жертв. Ще дві людини поранено. Рятувальна операція триває від ночі, як російські війська накрили вогнем чотириповерховий житловий будинок. Один його під'їзд зруйновано вщент. Під завалами, ймовірно, перебуває ще двоє людей. Шукають родину переселенців, які переїхали до Селидового і оселилися тут. Унаслідок обстрілу чотириповерхівки поранило літню жінку і чоловіка з-під завалів так само дістали тіло його вісімдесятип'ятирічної матері, а згодом рятувальники знайшли і тіло чоловіка, який мешкав на четвертому поверсі. Селидово ворог обстрілює вже третій день поспіль. Окрім влучання ракети в цей будинок, минулої ночі ворог випустив чотири ракети С триста в різні частини міста. Від вибухів тут зруйновано чи пошкоджено вже шістнадцять приватних та сім багатоповерхових будинків. Одна хата знищена повністю, також поранена жителя приватного сектору.
Я не могу передать, это так страшно. Это очень страшно.
Було врятовано п'ять осіб, трьох осіб, в тому числі дитину дві тисячі дванадцятого року народження, рятувальники за допомогою автодрабини спустили з заблокованої квартири на четвертому поверсі. І також спільно з працівниками Національної поліції було врятовано двох поранених осіб, чоловіка та жінку, яких транспортовано до місцевої лікарні.
Что можно говорить, если сволочи? Ну, россияне сволочи. Ну, что про это можно говорить? Разбомбили півдома, тепер як жить? І де жить?
Зима.
І зима идет.
Зима на нас.
Росіяни обстріляли з міномета місто Середина Буда на Сумщині. Поранення зазнав місцевий житель. Двоє загиблих і семеро травмованих на Запоріжжі. Вранці росіяни трьома ракетами поцілили по селу Комишуваської громади. На місце влучання одразу прибули рятувальники, але росіяни вдарили повторно. Вибухи забрали життя двох вогнеборців – Віталія Накарякова та Сергія Дорокукупі. Трьох надзвичайників поранено, також травмовано чотирьох цивільних. Вдень ворог вдарив по передмістю Херсона. Під обстріл потрапила школа. За останній рік ворог розбив на правобережжі сто шість закладів освіти. Вночі окупанти не переставали гатити по області. Через вибухи в передмісті облцентру спалахнула пожежа. Рятувальників, які прибули на місце, обстріляли з артилерії. Тож вогнеборцям довелося кілька разів ховатися, а потім знову повертатися до гасіння пожежі.
Ворог одночасно наступає на кількох східних напрямках. Попри великі втрати, окупанти атакують наше укріплення в районі Куп'янська. На Бахмутському напрямку піхота окупантів намагається перехопити ініціативу, почали активніше використовувати дрони «Камікадзе». Росіяни також намагаються оточити Авдіївку і пробують намацати нашу оборону поблизу Новокалинового, Сєвєрного та Тоненького, а також Водяного, утім безуспішно. Контрбатарейна боротьба та запеклі артилерійські дуелі тривають на Куп'янському, Лиманському та Шахтарському відтинках фронту. За словами командувача сухопутних військ зе ес у Олександра Сирського, за два тижні боїв окупанти втратили на сході понад чотири тисячі осіб та з пів тисячі одиниць техніки. За останню добу наші пілоти десять разів атакували місця зосередження ворога. Ще шість районів скупчення живої сили і техніки окупантів розбили ракетні війська. Крім цього, нашим воїнам вдалося збити російський штурмовик Су двадцять п'ять. На Лиманському напрямку ворог штурмує позиції українських воїнів в районі Серебрянського лісу. Артилерія там гримить цілодобово. Наші гармаші працюють разом із аеророзвідкою. Безпілотники виявляють цілі та коригують, а вже артилерія вражає піхоту та бліндажі противника. З позиції шістдесят сьомої бригади ДУК повернулася кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська.
До бою.
Міч до бою!
Плюс. Плюс. Один снаряд вогонь.
Артилеристи шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «ДУК» працюють по цілям. Це позиції поблизу Серебрянського лісу на Лиманському напрямку. Командир розрахунку Кирило отримує нові координати і миттєво дає команду «Вогонь».
Один снаряд вогонь.
Їхня ціль – укріпрайон ворога. Бійці швидко відстрілюються та одразу маскують самохідну установку. Противник будь-якої миті може вдарити у відповідь.
Укриття у нас здесь. Вот это вот тоже тут проходит. Вони ж так же само шукають, як і ми. Тому що так і вони стріляють нові позиції, коли в них з'являються, вони відстрілюються. Наша аеророзвідка відслідковує, де вони, і ми по ним працюємо також.
Це теж вихід, да? Ці хлопці-добровольці у військо пішли фактично в перші дні повномасштабного вторгнення. Кирило вже воював під Бахмутом, Харковом, останні півроку тут, під Кремінною. Навколо у лісі весь час гримить артилерія.
По то їм працюємо. О, це хлопці вже по ним працюють. Вже назад туди ответочка летить. Пару днів назад тут хлопці, хлопці були, ми їх змінили, то нам казали, що тут постріляли по кругу, але ну, нормально. Бліндаж є, укриття є.
Не спати, чути, слухати завжди. І можна почути, коли по тобі робот працюють. Це також в ту сторону.
Хоча їхня самохідна артилерійська установка іще радянського зразка, каже, не підводить.
Ця машина вісімдесят дев'ятого, мабуть, року десь. Але працює точно. Бувають такі, що навіть з пристрелочного при- прилітає туди, куди потрібно, і багато емоцій на ці, на цій підставі, тому що подобається, коли працюєш точно.
Вадим – навідник САУ.
Ну, так ми працюємо з піхотою, прикриваємо. Штурм. Наступи, відступи. Ми працюємо з піхотою.
Каже, жага помсти перемагає втому, тому настрій у них бойовий.
Гатить, гатить і ще раз гатить. Пошвидше б це все закінчити.
Немає втоми.
Є жага помсти. Вона набагато більше, ніж втома. Втома буде потім, після перемоги. Ой, там були, сям були, зараз немає.
Що там у вас?
Порядок.
На зв'язку з розрахунком завжди командир артбатареї друг Семен.
У мене вже цілей вбитих чотириста штук.
Командир спостерігає за моніторами, коригує цілі артилерії, аеророзвідка. Каже, тиждень тому тут російські війська намагались прорвати оборону.
Постійно пробують, штурмують, взяли нашу тактику невеликими групами, по п'ять-сім людей заходять, займають, ну, намагаються відбивати у наших хлопців позиції, але у них не виходить нічого. Обратно вони їдуть в мішках чорних.
Через активні бойові дії населені пункти неподалік Серебрянського лісу перетворились на пустку. У цьому селі раніше мешкало до трьох тисяч людей, але зараз фактично кожен будинок вщент зруйнований. Як кажуть місцеві, тут все одно залишається досі до п'ятдесяти чоловік. сімдесятитрирічний Валерій рубає дрова, а в кількох метрах від нього стирчить нерозірваний снаряд.
Там ще лежить, там он багато. Ну а що? Ну, як кажуть у нас на суржикі, жизнь-то продовжується.
Сапери не приходили, щоб якось розмінувати?
Та приходили, а що вони кажуть, ми такі вещи подриваємо на місці. Ну, це, по-моєму, ураганчик. Друг там заряд, полтонни. І що? В цій хаті сто літ, і де буде моя хата дуже далеко. І я вместе з ней.
На цій вулиці, каже, мешкало більше тридцяти людей, залишився він один.
Сейчас посчитаем. Раз, два, три, четыре, пять прилетов в одном месте.
Це повибивало вікна?
Лежать.
Ага, вместе з рамами.
На виїзді з села просто посеред руїн пасуться кози. Галина та Микола доглядають і своїх, і чужих, так кажуть, і виживають. В селі вже давно нічого немає.
Ми під огнем, як то кажуть. Вийшли, живі сьогодні, ну і слава Богу.
Кілька місяців тому Галина отримала поранення в руку, чоловік – контузію. Нещодавно під час обстрілу тут загинула жінка. В селі залишаються жити головно літні люди. Їхати, кажуть, немає куди та й за що. Алла Хоцянівська, Андрій Романюк, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один.